Вітаю вас, друзі! Я депутат Української міської ради Андрій Гузік. Сьогодні я пропоную більш детально розглянути резонансні питання останньої позачергової сесії, які викликали шалений супротив нашого міського голови. Перше питання, яке з голосу подала Тетяна Ягодзинська, внесення змін до програми соціального захисту «Турбота», а саме збільшення одноразової матеріальної допомоги військовим, які мобілізувалися з території нашої громади, з десяти тисяч гривень, як зараз, до тридцяти тисяч, як потрібно. Відповідне питання було підтримано більшістю депутатів на розширеній депутатській комісії, яка передувала затвердженню бюджету на двадцять четвертий рік. Вивільнення додаткових коштів на цей захід передбачалось за рахунок встановлення ліміту на премії та надбавки керівному складу міської ради до тридцяти відсотків, а також скорочення вакантних посад, які стали джерелом збагачення міського голови та його прибічників. Відповідна пропозиція була внесена в протокол засідання комісії та доведена до відома фахівців виконкому, тож саме вони на рішення депутатів повинні були внести зміни до програми «Турбота» та закласти відповідні кошти в бюджет. На жаль, цього не відбулося. Ані після нагадування виконкому про рішення розширеної комісії, ані після депутатського звернення Тетяни Ягодзинської з проектом рішення та змінами в програмі, ані після засідання бюджетної комісії у присутності дванадцяти депутатів. У вільних залишках та коштах від перевиконання бюджету в розмірі майже сто сімдесят мільйонів, наскільки я пам'ятаю, які розподілялись на минулій сесії, не знайшлось чотири мільйони на підтримку наших хлопців. Більш того, відповідне питання не вдалося навіть внести в порядок денний. За цю пропозицію проголосували лише тринадцять з необхідних чотирнадцяти депутатів. Втім, першу скрипку в цій ганьбі, звичайно ж, зіграв наш патріотичний мер, який просто, ну, проігнорував питання під час голосування. Він не просто проігнорував, він одразу попередив, що рішення буде, якщо воно буде прийнято, він накладе на нього вето, яке долається лише вісімнадцятьма голосами.
Значить, надійшла пропозиція депутата Ягодзинської. Я вважаю, що вона не відповідає закону і е, сразу кажу, що, скоріш за все, якщо вона буде проголосована, я її буду ветувати.
Таким чином, Олександр Туренко визнав неправомірним та безпідставним рішення депутатів підтримати військовослужбовців власної громади, чим наочно і продемонстрував справжнє відношення до них. І це з огляду на те, що майже на кожній сесії, і востаннє не виключення, міський голова звинувачує депутатів у сепаратизмі, відмови там допомагати Зе Се У, докоряє їм, що вони не воюють і взагалі переходить на якісь там особистості. Ну, тобто все як в прислів'ї, на злодії і шапка горить. Ми в жодному разі не збираємось ставити крапку на цьому питанні та відмовлятись від нашого спільного рішення збільшити суму допомоги військовим.
Відповідні депутатські звернення будуть подаватися на кожну сесію до прийняття позитивного рішення. Ми ще раз дякуємо депутатам, які підтримали пропозицію Тетяни Ягодзинської, і щиро сподіваємось, що нам вдасться дійти спільної мови з рештою депутатів та набрати під це питання необхідну кількість голосів. Адже разом ми сила. Єднаємось.